Щоп'ятниці універмаг Луцьк перетворюється на осередок теплих емоцій та цікавих розмов. В прямому ефірі програми «Галерея вітань» на радіо Аверс кожен охочий має можливість передати вітання, поділитись гарним настроєм і поспілкуватись на актуальні теми. Як одне добре слово здатне підняти настрій, зблизити людей і навіть змінити день. Як правильно висловлювати приємні слова та чому це важливо для гармонійного спілкування.
Я такий, знаєте, більш купідон компліментів. Дуже люблю своїй дівчині і мамі говорити всілякі компліменти, щоб заряджати їх на продуктивний день і щоб вони почували себе більш комфортно.
Найбільше мені, в принципі, імпонує комплімент, коли говорять за очі. Як для мене, це, знаєте, дуже така виразна частина обличчя, яка кидається, знаєте, в кожного, в принципі, очі індивідуальні, різний колір, і кожен колір очей містить в собі якусь таку глибину. Дуже дивний комплімент можуть люди говорити: о, ти погладшала, о, ти схудла. Як на мене, це дуже дивні компліменти, чесно кажучи. Або коли можуть сказати, в тебе великі вуха, такі класні, але ну, вони великі, і це дуже дивно.
Компліменти зазвичай батькам можуть бути, друзям, просто людям, якщо є люди позитивні, так само можу людям говорити компліменти. Все залежить від настрою.
Вірю в щирість компліментів, адже більшість компліментів, які я кажу, які е, спрямовані на мене, вони є щирі, тому що, ну, видно, коли людина каже тобі від щирого серця чи не від щирого серця комплімент, типу, це можна по людині глянути. Хлопці, вони більше, знаєте, роблять компліменти, коли хочуть познайомитись, там, погуляти, ще щось. А дівчата, от подружки, завжди кажуть, що там, боже, в тебе такі гарні очі, ще там кофточка гарна, тобі дуже личить. Я не знаю, як на мене, то це дуже гарно і щиро.
Цієї п'ятниці запрошуємо поговорити про стиль, те, що робить нас унікальними, як знайти себе у світі моди, підкреслити свою індивідуальність та не боятись експериментів. Відповіді шукатимемо разом із вами. Завітайте до галереї вітань, атмосфера радості, теплі слова та натхненні розмови чекають на вас щоп'ятниці в універмазі Луцьк.